Друзі, усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин Bobs Garden. І сьогодні з вами Юля. Хочу вам трішки показати, як зараз виглядає наш садочок. У нас зараз кінець жовтня. Вже були перші приморозки, але ще досить тепла погода. Сьогодні хочу зробити декілька справ по саду, покажу вам, що саме. Ось, бачите, хризантемки вже ті, що самі ранні у нас переквітають вже другу хвилю. Ось треба обрізати. І наша пізня хризантемка, ось ця, трошки обмерзла, бачите, листочки в неї. Але квіти є. Ми дуже чекаємо, щоб вона розпустилася. Вона ромашкоподібна. В неї білі пелюсточки і серединка така гарячо-жовта має бути. Сподіваюсь, що вона буде гарненька, тому що якісь хризантемки біднуваті в цьому році, не вистачило їм чогось, не знаю. І ось мультифлора, яку ми висаджували в тому році. Бачите, також лише розпускається тут. Не дуже велика, не дуже приваблива. Обмерзли перші квіти, але побачимо, як далі буде. Я взагалі її хотіла звідси забирати. Не знаю, напевно, в цьому році руки не дійдуть. Потрібно сантоліни пообрізати. Бачите, це зелена та блакитна сантоліни. Ось ще квітування навіть залишилося одненька. Вже трохи розвалюється, треба їх обрізати. Знову наріс молочай мертолистий, отак виглядає. Знову хоче закрити молодилка там. Треба також обрізати. І, в принципі, ось наші лаванди. Бачите, ця так і не прокинулася, як ми й думали, вона дуже стара. І в нас є новенькі саджанці на дачі, ми будемо їх там вирощувати, а цю заберемо звідси зовсім. Залишиться у нас ось так от три. Так вони краще виглядатимуть, більша відстань між ними буде. Залишимо поки три кущика. Так, що вам ще показати? Барбариси стригли ми. Бачите, опори поставили їм, щоб вони ось так зростали пряменько вгору, давали місце гейхерам внизу ось розростатися. Дуже гарно зараз виглядають хвойні. Наша сосна Golden Glow, наскільки я пам'ятаю. Ось вона жовтіє. Бачите, яка гарнесенька. Шишечки малесенькі повідкривались.
Ну і, звичайно, ще одні королеви саду – це юки вічно-зелені. Бачите, які вони яскраві стають восени. Ось ця Golden Guard навіть зафарбовується в такі червонуваті кольори, мені дуже подобається це. І ось там ще одна красунька, дуже яскрава, гарна, суперові рослини. Наш садочок найближчим часом потребує вже закриття, <laughs> чистки. Бачите, рослинки всі в ставочку вже підсихають, жовтіють. Потрібно буде діставати, обрізати, чистити, мити. Будемо все ховати в погріб, як ми розповідали, у відра, тому що у нас глибина недостатня для зимівлі таких рослин. Сподіваємось, що все виживе. І також потрібно обрізати навколо ставка деякі рослини, хоча злакові не рекомендується обрізати восени, ми будемо їх також, наприклад, віник, осоку пальмолисту, це все буде обрізатися вже навесні. Ось. Навіть шавлію ми залишаємо завжди на зиму і обрізаємо навесні. Бачите, юка тут також зафарбовується в осінні кольори, дуже симпатично. І неймовірно виглядає молінія. Аж світиться, треба повибирати бур'яни трішки, бо позаростало. Ну і одна із справ, яку я хочу сьогодні зробити, це трішки вдосконалити ось цю клумбочку, яку мама робила з вересами. А саме мені не подобається фон, їх не видно тут, вони пістряві і фон дуже такий пістрявий виходить неоднотонний, тому мені хочеться засипати кору сюди. У нас залишилось півмішечка кори мілкої, яку мама використовувала для іншої клумби. І я вважаю, що вона тут буде якраз суперово виглядати як фон. Бачите, зараз вереси повтрачали трішки свої кольори. Не знаю, від чого це. Можливо, посадка була, ну, не дуже їм вдала, стресова якась, можливо, вже час е- прийшов, ну, переквітати їм, тому що були перші приморозки. Також мама сюди, як бачите, пересадила Андромеду. Ось це вона. Вона полюбляє також кислі ґрунти, і ми хочемо, щоб вона тут квітла навесні. Буде одна з квітучих рослин. Можливо, в майбутньому ще й досадимо сюди еріки, щоб вони також навесні прикрашали клумбу. Ну, побачимо.
А зараз от займуся тим, що засиплю корою. Спочатку позбираю шишечки, тому що вони мені подобаються, я хочу їх наверх накласти. А кору засиплю на е, сосновий опад, яким мама вкривала цю клумбочку. Також вам трішки хочу показати наш рокарій. Раз вже гуляю я тут у садочку. Подивіться, як виглядають зараз рослинки, новопосаджені в цьому році. Тут ми досадили другий сорт молодил, як і збиралися. Ну, вони майже однакові зараз на вигляд, але, думаю, навесні буде дуже гарно. Ось наші барбариси зафарбувалися в такі осінні яскраві кольори багряні. Дуже гарно, і вже ягідки, бачите, з'являються. Це дуже красиво, коли ягідки на голих кущиках зимою залишаються. Ось, а наш рокарій трішки поріс бур'яном. Ось мама їздила в поїздку, довго не підходила сюди. І бачите, повиростали мілкі такі зілячка. Але це не біда. З ножичком пройдемося, буквально півгодинки-годинка, і все буде чисто. Ось бачите, як виглядає кипарисовик Аврора, пожовтів так, не знаю, думаю, що це також від холодів, сподіваюся, що з ним все буде гаразд, тому що такий жовтий колір вже, ну, тьмяний, можна сказати, трішки стає. Ось наш, е, забула, як називається, підпишу. Пахне дуже ця рослинка смачно, якщо розтерти в руках. Ось, це у нас Атлантіс седум. Ось так виглядає зараз. І, до речі, зверніть увагу, що гарно все, все-таки прижилася тут е, мохоподібна крупка. Здається, так вона називається. Бачите, наросла вже кочечкою. Думаю, що навесні взагалі буде суперово. Там є трішки зілячка на цій клумбочці. Тут треба пообрізати дещо і пройтися, трошки посапати. І ще хотіла, друзі, звернути вашу увагу, як зараз відрізняються ці два седуми – Атлантіс і седум, седум Мідендорфа варіагата. Ось бачите, Атлантіс залишився такий зелений, з білими краями, з кремово-жовтими навіть. І новесенькі пуп'янки такі рожеві у нього, бачите, які гарні симпатяшки.
А седум Мідендорфа варіагата ось так виглядає. Він навпаки якось в темний відтінок зафарбувався, тому що був він яскраво жовтий, а зараз став, бачите, такий зовсім темненький. Також є рожеві відтінки на листочках, але усі новесенькі пагони лізуть у такі темні, зеленуваті. Так от цікаво я помітила, тому що раніше в нас їх не було, і я не бачила, які вони стають восени. На цій клумбочці також трошки у нас зілячка попробивалося, але його майже не видно. Дуже гарні ось ці молодилка зараз стали, дивіться, які чудові, хоча були вони зовсім нещасні, коли ми їх саджали. Ну, ось так виглядає все. Тут мама ж посадила, не пам'ятаю, чи вам показували, нову нашу піровські. Ось тут вона її посадила. Будемо вирощувати. Думаю, тут вона буде дуже гарно, ось так, дивіться, виглядати. І ми обрізали повністю медунку. Хочу, хотіла вам показати, як вона виглядає, як вона наросла, бачите? Дуже-дуже симпатичний кущик свіженький. І зараз чудово тут має вигляд. Ну, друзі, ось так в мене вийшло. Я думаю, що поки що шишками я не буду засипати, тому що, ну, не знаю, чи воно треба тут. Кора підсохне і все одно буде трішки такою а, різноманітною. Ну, тобто кольори різні будуть присутні, вона зараз волога. Ось, тому поки залишаю так. А щодо шишок, як на вашу думку, потрібно їх сюди насипати, чи вже будуть лишніми? Мені здається, що набагато краще стало, тому що я вже бачу усі рослинки, як вони виглядають, вони контрастують на такому фоні. Скажіть, як вам?
Тепер я хочу перейти на цю діляночку, де у нас тут зростає багато гейхер. А мама її також нещодавно доробляла. Показувала вам, як вона тут стригла чагарники та викладала ось тут кору. Бачите, вона підсохла, стала більш світлішою, але все одно фракція мілка йде, і вона дуже контрастує з оцією крупною. Тому, ну, точніше, не крупною, це середня. Ось, тому мені це не дуже сподобалось, і я трошки хочу вдосконалити е, дизайн, щоб воно виглядало, ну, логічніше. Е, я просто розділю тут також камінцями ці дві кори. Ось між гейхерами таку викладу ще полосу. Мені здається, буде симпатично. І тоді якось можна не сипати зверху вже а, середню кору на оцю ділянку. Вона так і залишиться. Зараз вам покажу, що з того вийде. Ну ось і результат. Мені здається, дуже гарно вийшло, гармонійніше. Бачите, тепер у нас ніби такі дві діляночки окремі. Можливо, з часом там також чимось засипемо. Мені здається, все ж таки кора гарніше виглядає, ніж просто гола земля. Побачимо. Тут гейхерка розростеться, ось ця симпатяшка. Теж накриє собою трішки камінці, буде такий кущик симпатичний з часом. Ось. Що ви скажете? Краще так? І хотіла ще вам показати, у нас тут радість, у нас ще один кущик аруму виліз. Ми вперше в цьому році стикнулися з цією рослиною. Подивіться, які він має гарні листочки, просто неймовірно симпатичні. І він почав вилазити лишень нещодавно. Мама розсаджувала його в трьох місцях. Ми купували три такі цибулинки, він ніби з цибулин росте. Ось, і всі три зійшли, хоча ми дуже вже переживали, чи він взагалі прижився. Але бачите, це також гарненька рослина, новиночка цього сезону. І ми дуже задоволені. Ось ще лізе листочок, він буде дуже гарним кущиком. Він взимку залишається такий же привабливий зелений, тому всім рекомендую. Гарна рослина. Ну все, друзі, на цьому я буду завершувати своє відео. Хотіла вам показати, як симпатично зафарбовується на осінь наш кизильник. Бачите, його листочки набувають такого червоно-багряного кольору, дуже блискучі стають.
Зараз ягідок не дуже видно, тому що листочки набагато яскравіше виглядають. Але коли листочки опадуть, то залишаться якраз таки ягідки червоні, які будуть стояти всю зиму, красуватися на цьому кущику. І це дуже-дуже симпатично прикрашає садок. Ось так виглядає діляночка, яку мама прибирала нещодавно. Стригла тут, обрізала все. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити нам вподобайки. Також пишіть свої коментарі, нам дуже приємно читати ваші відгуки. Бажаю всім гарного дня та скорішої перемоги нам. Всім добра!